Всім привіт, друзі! Вітаю вас в третьому випуску «Бачу вперше». Сьогодні у мене в випуску знову мій колега по цеху, також стрімер Casper. Отож, зіграв він офігезний бій на heavy по результату. Я знаю лише результат, я не знаю, що він робив в цьому бою, як він це робив. І взагалі те, що він показав в цьому бою, я здивований, що він зміг показати. Насправді, ну, я не знаю, де тут можна зробити такий результат, який він по факту зробить. Отож, поки йде розкаточка, не забувайте, якщо перше на каналі, підписувати, ставити закусинець та писати коментар, як вам така рубрика. Отож, їде він, походу, на heavy на стандартну позицію, яка в нього різкість в аркадному прицілі, це жесть. Я не можу, я дуже з низькою сенсою граю, і для мене зараз ось та сенса, яка в нього зараз, це просто надзвичайно велика. Уф. Ну, дивимося по розкатосі, що в нас в бою відбувається. Наверх зрозуміло, що контрять П Т два вісім три, тяжиків, в принципі, вдосталь їде сюди. Бачимо, що два тяжа поїхало ліворуч відігравати та трішки стежок. Опа! Приїжджає є п'ятий раз. Два. Виїжджає ще один раз. Два. До речі, ви помітили, як залетів останній постріл? Дуже якось... Дуже якось підкручено, скажімо так. Окей, перший барабанчик виставилося на халяву, дав. Все, бачить Джокера на кобрі і їде його любити. Я так розумію, що хоче порівняти, в кого кращий барабанчик. Отож, М сто три під'їжджає і Кобра. Кобра не дивиться, але, ну, борт М сто три, ну святе. Це весь такий бій буде? Що за читерство? Зараз ще, якби він стрільнув і залетіло, питань немає. Питань немає. Аби в мене, хе... звичайно, heavy апнув. Хевік зараз дуже непогана машинка. Ну що чого таке закидувати? Ви що? Леопард таке не потрапляє, тут хевік залітає. Та ну.
Все. З... Casper зламав код ігри. Дивіться, як в нього летить в цьому бою. Це просто шедеврально. Це просто шедеврально. Я думав, що він і це проб'є, чесно. Я думав, що він і ось ці постріли також мав би пробивати. Ну, має хоч колись не залітати. Блін. От дивлюся, як в нього летить, аж самому хочеться пограти на heavy, але ж розумію, курва. Якщо я сяду, то я не зможу такий результат видати. Тому що в мене буде дуже багато непо... невлучань, не полетів снаряд і так далі. О, окей. Зараз ще й... О! Почало не летіти, але все одно... І подивіться, він підставився під корбу бортом. І... І що? І одне пробиття. Трохи пульок Кобра просто шедеврально відіграє. Просто шедеврально. Окей, рахунок чотири два, п'ятнадцять п'ятнадцять, а Casper вже дав чотири тисячі демеджа. І бачить СТшок, відчуває запах крові, їде їм в дубцю розвалювати. А, тут ще й ІС чотири, ІС чотири. Приїхав на цю позицію. Навіщо? Для якого чорта? Ладно, забирає шота, не брезгує. Опа! А четвірочку не так просто пробити, та? А четвірочку не так просто було відразу пробити з вертушки. Видав три з барабану, одна зафейлилася і один шотним. Окей, дивимося по міні-карті. Наші продовжують давити під ПТшок двох. А Casper кидешиться і чекає моменту виходу. За, наразі в нього п'ять тисяч демеджу, і в команди супротивника залишається одинадцять. Своє... Я ж команда ливає по ХП. Ливає на три тисячі хітпоінтів. І тобто це значить, що вони, скоріш за все, будуть ставати в прийомочку і приймати їх. Але не знаю, не знаю. Побацим, побацим, як то кажуть. шістдесят Т П, ну це незаконно на таку відстань влучати, це просто. Виїхав, спокійно роздав барабан, але йому шістдесят Т П зробив хрясь по обличчю. Ну, від такого ніхто не застрахований. Окей, по стволах вони ведуть, влучив, не влучив, влучив, не влучив. Ну, два дав, два дав, наскільки. Чи обидва пробив, побачимо вже в кінці бою. Отож, команда веде по стволах, але перевага в ХП команди супротивника просто в два рази. Ну, я не знаю, я б тут ставав би вже в закриту і чекав прийомку.
Але не тут то було, команда Casper хоче давити, хоче крові, тому якось так. А Casper життя не вчить. Він на ББ переключився, а навіщо? І помітьте, три з трьох ББшок він пробив. Йосипа четвертого. Це жесть. Там пробиття двісті п'ятдесят, якщо не помиляюся, це, це капець як мало. Можна подивитися. А, двісті п'ятдесят вісім, йому, напевне, апнуло. Було колись двісті п'ятдесят по старій пам'яті. Ну, все одно, блін, так на easy Йосипа прошивати, та ну. Окей, і тут вже в них всі хетпойнти, я так розумію, на шістдесят Т П. Тому що Прожето шотне, Єбер шотний, залишається шістдесят Т П, і враховуючи, скільки в нього хетпойнтів, я думаю, що шістдесят Т П він дуже сильно полюбить в дупцю. А, подивіться на його пульки. Подивіться на його пульки, в нього залишається всього шість пострілів. Ого. І шістдесят Т П ламають лице. Окей, шістдесят Т П, якщо в нього пройде альфа в Casper, всі чотири пульки, він в теорії має забирати. Але це в теорії. І при хороших розкладах. Зможе видати чи ні? Ну, це вже в нього просто шедевральний результат. вісім тисяч, я б сказав би, просто виїжджав, видавав, виїжджав, видавав. Він чекає, щоб під'їхали союзники. Боїться шотним їхати. Чекає союзників, щоб зламати обличчя. Прожетка поїхала. Ну, там дві дві ДРД. Запиздівся. двадцять вісім хп там не таке цікаве. Цікаве у нас шістдесят Т П і, і як це буде все відбуватися. Окей. Центур їде в дупу прожетці? Та ну, навіщо? п'ятдесят Т П там і так впорається. Ладно, забираю слова назад. Нагібатор не впорався.
Окей. Заїжджає в дупцю, я так розумію, до шістдесят Т П. Буде роздавати. Шість... А, дивіться на шістдесят Т П. Ні, ну це незаконно, це якісь е, чити під назвою, не знаю, підкручено. Ще альфа не проходить на двадцять шість вісім. Помітьте, два шість вісім е, забирає лише там, скільки в нього було, сорок хітпоінтів два шість вісім забирає. І що? І на фіналочку похорона від ЄБРа ще й над... надругався, вибачте за русизм, але не можу швидко згадати. Над трупиком Casper. І що? Це було сильно, це було дуже сильно. А, ми переключитися не можемо. Ну окей. Видимих дев'ять тисяч сімсот п'ятнадцять урону. І, казалось би, ну блін, обідка майже десять тисяч. Але пам'ятаємо, що в нього були блайнд. Тому хай вже хлопці дограють цей бій, а ми йдемо дивитися на результати. І отож, Casper зіграв на результат десять тисяч п'ятсот сорок один урону. Це надзвичайно потужний результат. Дивимося, як грала команда. Ну, максимум дві тисячі вісімсот. І зрозуміло, якби тут був не Casper з таким результатом, то вони б не перемогли. Подивіться, як шістдесят Т П Левандовський відігрував. На шість тисяч демеджу. Це дуже потужно. Ну, проти Casper, проти цієї імби це не контриться. І ось результати. З тридцяти чотирьох пострілів він влучив в танк тридцять один раз, пробив двадцять сім. Це реалізація для heavy просто шедевральна. Так, пішов у мінус, але чотири тисячі це хіба мінус. От виходить якось так. Він відіграв. Всім дякую, що подивився. Не забувайте за вподобаєчку, підписочку та коментар. Всіх чекаю в наступних відео та на стрімах. Всім мирного неба над головою. Ну і, звичайно, пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемося.